Будемо говорити про Одещину і Одесу. З нами на зв'язку Сергій Сізоненко, депутат Одеської районної ради. Зараз долучиться до нашого етеру. Розпитаємо, як минула ніч на Одещині і як Одеса переносить. Там зафіксували, до речі, новий температурний рекорд – 36 з гаком градусів за Цельсієм з позначкою плюс було в місті. Як місто це пережило і чи збільшилася кількість людей на пляжах, бо в морі, до речі, виявляють міни, і ці міни помічають відпочивальники. Чи це впливає також на настрої відпочивальників? Про все це розпитаємо. Є вже з нами Сергій Сізоненко, депутат Одеської районної ради. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, Україна. Дуже радий всіх бачити.
І ми вас раді бачити. Розкажіть нам, як минула ніч.
Ніч минула більш-менш спокійно, слава Богу, без прильотів. В цілому ситуація трохи стабільна, але ми завжди на поготові. Очікуємо на нові сюрпризи від нашого ворога, тому що всі ми розуміємо, що вони дуже полюбляють дати всі знаменательні для нас такі, і вони люблять нас вітати з нашими святами. На цьому тижні у нас День прапора, День Незалежності України, тому ми на поготові очікуємо на нові сюрпризи від нашого ворога.
Те, що в принципі, я бачу, що в Одесі відкривають новий Макдональдс. Це для мене завжди ознака, що значить, все-таки місто живе, інфраструктура процвітає, люди собі хочуть щось їсти, мають на це гроші. Тобто, ну, хороша новина, мені здається, Макдональдс відкриває ще один заклад в Одесі. Тобто, свідчить про те, що ділова активність в Одесі абсолютно на нормальному рівні.
Насправді так, людей дуже багато, відкриваються нові бізнеси. В цілому, скажімо так, є відвідувачі, бізнес працює, слава Богу, незважаючи ні на що. Насправді, в Одесі у нас такі підприємці дуже кмітливі, вони справлялися з всіма викликами, як в свій час з коронавірусом, так і з агресією Російської Федерації. Також вона не позбавила натхнення та бажання працювати наш бізнес, тому люди знаходять можливості і працюють.
Якщо також знаю, що міністр Болгарії побував в Одесі, буквально кожен міністр оборони Болгарії побував вчора в Одесі, зустрічався із Резніком. Чому саме в Одесу спрямували вони і що взагалі, в чому був сенс цього візиту?
На мою думку, це все виходить в ситуацію з зерновим коридором, тому що ми розуміємо, що ситуація поки що дуже напружена. Наші аграрії вже зібрали дуже велику кількість зерна, і це зерно необхідно вивозити. Тому наші західні колеги намагаються розмовляти, намагаються працювати і шукати шляхи виходу з цієї блокади, яку створює Російська Федерація. І я впевнений, що ці шляхи будуть знайдені. Нам лише потрібна політична воля та бажання наших західних колег бути такими ж, скажімо так, принциповими у своїх діях, як ми. І їх допомога завдяки ним та нашим спільним зусиллям, я впевнений, що ми подолаємо і цей виклик з боку Російської Федерації.
Переполох був в Одесі, люди на пляжі помітили якийсь предмет схожий, який їм видався схожим на міну. Чи все вже добре і як взагалі кількість відпочивальників в Одесі зараз мали спекотні дні? В Одесі був зареєстрований температурний рекорд. Чи впливає вся та ситуація, війна, в якій ми зараз перебуваємо, на бажання одеситів і гостей Одеси відвідувати море?
В серпні відпочиваючих стало в рази більше, ніж було до цього. Так, ви дуже абсолютно вірно сказали, 20 серпня був температурний максимум на цю дату за останні 20 років в місті Одеса. Це було майже 37 градусів, в Ізмаїлі це 38 в тіні. Було дуже спекотно, але при цьому відпочиваючих надзвичайно багато. Була ситуація на Ланжероні з міною, там, де відпочивали тисячі людей, і якийсь чоловік нащупав щось начебто на дні. Після цього приїхали рятувальники, людей всіх попросили звільнити територію, нічого не знайшли. Обшукували територію, нічого не знайшли. Насправді ситуація з мінами, вона є дуже небезпечною, тому що ми розуміємо, що бойова частина протикорабельної міни може бути від 250 до навіть 1 тонни вибухівки, і це може спричинити дуже великий вибух. Тому все ж таки я б радив всім бути дуже-дуже обережними і не полагатися на ці протимінні сітки, тому що я не впевнений, що вони все ж таки на 100% можуть захистити наших людей.
Ну і про ще одну міну, яка не є зовсім такою очевидною, це пам'ятник Пушкіну. Знову запитали журналісти Геннадія Труханова, чи не варто цей пам'ятник знести. А він сказав, що Пушкіну пам'ятник подобається одеситам і він проти руйнування. Я пригадую, що таке саме він говорив про пам'ятник Катерині. Але коли прилетіла російська ракета у врятовано Преображенський собор, як росіяни переклали на Їм так здавалося, українську мову, Спасо-Преображенський собор, то тоді Геннадій Труханов навіть звернення українською записав, що дивовижно для нього. Чого він так тримається за той пам'ятник Пушкіну і як загалом одесити налаштовані? Бо Труханов каже, що просто Пушкін видатний письменник і його всюди у світі знають. Але світ аж так, щоб захоплювався Пушкіним, то начебто ні.
Тімоті Гартон Еш недавно написав, відомий дуже британський історик, дуже цікаву колонку про те, чому
Пушкін.
Пушкін для українців неприйнятний. Він пояснює, що ви знаєте його за оперою Євгенія Онєгіна, українці знають його за поемою Мазепа, де він оспівував імперіалізм Росії.
Насправді, на мою думку, Геннадій Леонідович вже готується до виборів, тому що він вже заявив, що він планує балотуватись на новий термін, що він 10 років в кріслі і цього, скажімо так, замало для того, щоб він себе повністю проявив, і він готовий йти на наступний термін. Тому я вважаю, що все це саме зв'язано з підготовкою до виборів. Насправді, ну, в Одесі є достатньо велика кількість людей, які з позитивом ставляться до пам'ятника Пушкіну. Так само, як і є дуже велика кількість людей, яка вважає, що його треба демонтувати. Пам'ятник стоїть спиною до міської ради, і по легенді колись там всі одесити скинулись на цей пам'ятник, міська рада не хотіла його ставити, влада в ті часи, а одесити скинули своїми грошима і тому поставили його спиною до міськради, це така одеська легенда. От насправді я впевнений, що все, скажімо так, все йде до виборів, і Геннадій Леонідович, готуючись до них, не хоче втрачати рейтинги в того електорального поля, яке проти зносу пам'ятника.